Ну, побажань, безумовно, можна давати досить багато, але мені здається, одне з найголовніших побажань, щоб ми всі посильно сприяли тому, щоб оці страшні події, які у нас на Україні є, щоб вони не ширились, а щоб їх обмежувати і нарешті призупинити. Раз. Далі, щоб кордон наш був нарешті закритий на дуже міцні <laughs> такі замки. Оце надзвичайно важливо. І, безумовно, незважаючи на те, що у нас дуже непроста ситуація на Україні, і от і дуже хотілося, щоб, незважаючи знов-таки на різні перешкоди в різних сферах, емоційних, психологічних, от весь час не забувати про саме головне свою професію, її вдосконалювати. І саме найголовніше – це оновлюватись. А що таке оновлюватись? Це значить, весь час треба розширяти своє коло різних пізнань. Ну, це і, і книжки, ну, безумовно, різна інформація, яка може весь час доповнювати ту чи іншу професію. І знаходитись в постійно діючій духовній концентрації добра, усього прекрасного і найвищих високих духовних ідеалів. От. Вони всі відомі, але не, не так просто їх витримувати і бути весь час з, з, з ними, особливо коли таке діється. Але саме найголовніше – не озлоблюватись, незважаючи ні на все, ні, ніколи не озлоблюватись. Я вірю в те, що е, оці добрі паростки, які в кожної людини є, вони будуть проростати, і наша Україна буде е, весь час становитися більш мужньою, більш е, духовною і знаною серед усіх народів. І, безумовно, те, що ми живемо в центрі Європи, це має дуже велике не тільки географічне значення, а також те, що ми знаходимося під прицілом багатьох народів. І я думаю, все-таки всі симпатії, які є, вони все-таки на, нашій, на нашому боці, а, а це дає підставу говорити там, що добро переможе зло.